Всім привіт! Мене звуть Тремасова Тетяна, я викладачка школи Art of Beauty по ботулотоксину. І сьогодні хочу поділитися з вами точками для верхньої і нижньої третини, які я частіше всього використовую в своїй практиці. Ну, по-перше, для того, щоб помічати лобний м'яз, ми обов'язково знаходимо небезпечну зону, яка завжди знаходиться над бровами. Ми її знаходимо зазвичай за допомогою пальцевої проби, в якої ми точно знаємо, що ми не можемо там колоти, ми завжди залишаємо цю зону досить рухливою. І, по-перше, це зберігає природній вигляд, природню міміку, і крім того, що не призводить ні до яких ускладнень.
Я живий.
Зазвичай, помічаючи кордони м'яза, ми ще звертаємо увагу на мімічні зморшки, які є. Тобто ставимо точки орієнтовно цих зморшок. Позначаючи зморшки, так, верхній кордон, там, де в нас перехід іде, апоневроз переходить в м'яз чола, підкреслюємо собі кордон, де він має бути. Вільна зона в нас там, де зона процеруса, теж вона залишається. Компенсаторні мімічні зморшки, які залишаються над бровами, їх можна коригувати через чотирнадцять днів, додавати туди менше дозування або коригувати самою технікою, глибиною введення. Що стосується відстань від точок, то ми завжди зберігаємо симетрію для того, щоб симетрична була міміка після нашого блокування. Тобто чоло ми ставимо отак точки для того, щоб зберігалась форма брови, міжбрів'я обов'язково теж, голівки і хвости коругаторів. І висота точок завжди залежить від розведення. Для нижньої третини точки ми завжди знаходимо м'яз підборіддя, мускулюс менталіс, тау позначаємо, трикутний м'яз теж можна ставити в міміці. Для корекції овала Нефертіті ми вимикаємо жувальний м'яз. І, звісно, плятізма. Якщо ми теж пропрацьовуємо овал Нефертіті, то теж можемо вимикати плятізму, особливо якщо вона там десь входить, переплетається або перекидається через нижню щелепу. Зазвичай це найчастіше використовуємо точки для нижньої третини і для верхньої третини. І якщо вам цікаво, які точки ми ще вимикаємо, то, будь ласка, приходьте на наше навчання по ботулотоксину. У нас є різні рівні, базовий, підвищення і кіти зі складними пацієнтами, якщо ви вже практикуючий спеціаліст. Тому до зустрічі, я буду вас рада бачити в себе на занятті. Па-па!